Добрий день, друзі! Нині свято! Добрий день, школо, рідний дім! Сьогодні усмішок багато і радості чимало в нім.
Ми знов злетілися до школи, щоб мудрими у світі йти, немов у власний вулик бджоли, щоб тут навчатися й рости.
Школа, школа дітей зустрічає, усміхається щиро до нас і гостинно запрошує, радо вітає, проведе у знайомий нам клас.
В храм науки, щоб мудрими стати, пізнавати цей радісний світ, щоб навчатися, зірку із неба дістати, здобувати знання з юних літ.
Пізнавати науки глибоке коріння, розібратися добре у нім. Нині свято чудове по всій Україні. Ми злетілися в рідний наш дім.
Барвиста осінь зустрічає нас важливим, урочистим, незабутнім святом. Отже, сьогодні в нашу сім'ю вступають малюки, першокласники, а ведуть їх на нашу святкову лінійку найстарші учні нашого комплексу, одинадцятий клас. Двері в країну знань відкриє вам ваша перша вчителька Оляніна Вікторія Вікторівна.
Диплом вручается еще одному учащемуся одиннадцатого класса Скрицкому Денису Владимировичу. Денис. Еще раз всех с праздником и с началом учебного года!
Школа – это всегда была мудрость, это всегда была материнская любовь, это всегда была ответственность и всегда было будущее. Потому что без образования, без вас, без ваших знаний, без ваших умений, навыков нет будущего у вас, нет будущего в ваших семьях, нет будущего в Украине. Мы, я двадцать пять лет отработал в школе, шестнадцать из них директором.
Побед детей должны иметь родители. Сегодня я здесь выступаю от новой политической партии, которую сформировали запорожцы, которая называется «Наш край». «Наш край» — это партия, которая объединила в себе вас от имени всего депутатского корпуса Запорожского областного совета, от председателя областного совета. С первым сентября!
Ми сьогодні з радістю вітаємо першокласників. Багато слів говоримо на їх адресу. А якими ж вони прийшли до нас? Запрошуємо їх до слова.
Ми сьогодні прокидались до світанку безліч раз. Через те, що так боялись запізнитися у клас. Заглядає вікно вересень рум'яний. Я не сплю, дивлюсь давно на новеньке рани. Обіцяю не лінитись і на відмінно вчитись. Рано сонечком вставати, щоб у школу не проспати. Вчителька добра, уважна, ласкава. Для нас вона буде, як рідна мама, а школа ця стане, немов отчий дім, нам добре і весело буде у нім.
Ось такий в нас.
Шановні діти, шановний педагогічний колектив, шановні батьки, Головне управління Д С Н С України в Запорізькій області щиро вітає вас з початком нового навчального року, з Днем знань. Як вже було тут сказано, ви вступаєте на очередну ступень до вершини знань. Тому хочете, хочеться побажати всім щастя, натхнення, успіхів у навчанні. І, пользуясь нагодою, Головне управління Д С Н С України в Запорізькій області хоче привітати найкращих учнів за вагомий внесок у розвиток та діяльність Запорізького обласного відділення Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школи безпеки». Грамотою Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій нагороджується керівник гуртка «Школи безпеки» Войченко Владлен Константинович. Учень одинадцятого класу Кальченко Олександр. Ще раз вітаємо всіх з праздником, всього самого найкращого.
На острові, на Хортиці, сховався острів наш, і до Дніпра він тулиться та сниться в нічний час.
Любі першокласники, від імені старшин вас вітаєм і ключ чарівний цей вручаєм, щоб з ним пішли ви в перший клас і були кращими за нас.
Дякуємо, одинадцятий клас. А я запрошую до слова директора дитячо-юнацької спортивної школи «Спас» Рижова Костянтина Анатолійовича.
Шановні діти, шановні вчителі, батьки, я хотів би привітати всіх вас з початком нового навчального року. І мені б хотілося б віддячити директора школи Ганжу Ларису Олександрівну за багаторічну співпрацю у розвитку українського національного бойового мистецтва «Спас» та відродження української духовності та з нагоди десятої річниці створення Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнська Федерація «Спас» нагороджується подякою Ганжа Лариса Олександрівна. Такий пункт в опануванні бойовий семінар. Один із учнів школи, терпіння, всього найкращого.
Оплески перші.
Світанки, вечори, співанки, тебе як матінку свою люблю. Тобі я серце віддаю, тебе як матінку мою люблю. Треба пам'ятати, добрі сильні руки так, треба пам'ятати, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю, благодать свою прихили надії ненці, благодать свою, моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю, люблю.
перше вересня настало і день знань є. Початок навчального року оголошено.
Заступник начальника головного управління Д С Н С України у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту Головань Микола Миколайович. Сьогодні ми традиційно прийшли привітати наших підшефних, навчальний комплекс «Запорізька Січ», який вже протягом тривалого часу ми з ним співпрацюємо. Не одне покоління випускників цього навчального закладу поступило в наші навчальні заклади і вже є навіть кавалерами державних нагород за врятовані життя. І тому я думаю, що і в цьому році продовжиться активна співпраця по вихованню рятівників, резерву для нашої служби. І випускники цього навчального закладу також успішно поступлять на навчаль... до навчальних закладів служби цивільного захисту.